Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Нарешті я попала в Секонд Хенд в день обнови, це ваговий секонд-хенд і ціна за кілограм сьогодні триста шістдесят п'ять гривень. Сподобався мені ось такий піджак, це сороковий розмір з хорошим складом тканини, тут сорок три відсотки є вовни, решта поліестер. Бренд мені невідомий, вперше такий зустрічаю в магазині Секонд Хенд. Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть обов'язково в коментарях. Піджак на диво дуже класно сів по фігурі, незважаючи, що це сороковий розмір, просто ідеально мені підійшов, дуже мені подобається, як він сів і в плечах, і, власне, виділяє класно талію, ну, взагалі супер виглядає, дуже мені сподобався. І сподобалась, звичайно, його якість. Думаю, що це якийсь недешевий бренд. Наступними хочу вам показати ось такі штани чорного кольору. Думаю, що тут у складі є вовна, але жодної бірки на них немає, ні з брендом, ні зі складом тканини, можливо, їх просто шили для себе десь в ательє. Оскільки, бачите, тут такий необроблений шов, не дуже акуратний, хоча самі по собі дуже вони якісні, і я думаю, що це сто відсотків якась, ну, така от дорога тканина. На дотик вони дуже класні. І за своїм кроєм вони доволі актуальні, широкі. Буду я їх приміряти ось цією блузою, це ейч енд ем, і взяла її, власне, до цих штанів. Ну, що вам сказати, блуза, якщо чесно, ніяка, вона висить як тряпочка, але я її взяла лише для примірки, оскільки хотіла скласти такий біло-чорний образ, білий верх і чорний низ. Але мене розчарували і штани, вони зовсім не сіли мені в талії, дуже вони широчезні, хоча крій у них класний, довжина класна і дуже вони навіть так от мило виглядають з сандалями. Ну, взагалом прикольні. Думаю, якщо б у мене були якісь такі кравецькі здібності, я вміла шити, то, напевно, собі б їх взяла і перешила, адже якість в них просто відмінна. І мені ще сподобалася ось така кофтина від Zara. Сподобалась вона мені своїм принтом. Подивіться, як вона цікаво зроблена, чорна в білий горошок і тут такий величезний тигр. Ну, така вона цікава, неординарна. Власне, люблю в секонд-хенді шукати якісь такі от унікальні, цікаві речі. Звісно, що не усі їх купляю, але подивитись, пощупати і приміряти дуже люблю. Блуза дуже приємна на дотик, і це не дивно, адже вона на сто відсотків з віскози. І ось так вона виглядає на мені, вона така от коротка. Ну і це не зовсім мій розмір, вона малесенька, бачите, це видно по рукавчикам, хоча загалом довжина у неї та, що треба. Якраз такими штанами на високій посадці можна було б носити, якщо б у неї були трішки довші рукави.
Останнім часом мені почали подобатись такі вкорочені блузи, топи. Я, власне, зараз в пошуках якоїсь такої короткої футболки або топу. Поки що не дуже успішні мої пошуки, але нічого, я не втрачаю надії. Думаю, обов'язково до кінця літа таки щось знайду. У мене так буває, що проходить сезон і опа, я знаходжу те, що шукала. Ну що ж, а цей тигрик залишається в магазині. Я думаю, він обов'язково знайде свою нову власницю. А я вам хочу наступним показати ось такий пуловер від S. Oliver, це сороковий розмір. У нього дуже класний зелений колір, власне, такий відтінок спокійний, він дещо віддає таким жовтим, дуже мені подобається. І сам светр був би прекрасним, якщо б він був добре збережений. Хтось його неправильно виправ, і він став надзвичайно таким грубим, твердим, зовсім не гнучким. У своєму складі він має п'ятдесят відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків акрилу і двадцять п'ять відсотків поліаміду. І подивіться, яким би міг бути крутим цей светр, якщо б його текстура не була зіпсована і він ось так от не підскочив, не збігся. Дуже мені шкода цей светр, так прикро, так, що його зіпсували. Я собі уявляю, як його власниця була розчарована, адже светр просто бомбовий. У нього крій дуже стильний, класний, він такий об'ємненький, з горловиною. Думаю, він надзвичайно теплий. Так, він не може бути не теплий, адже тут є все-таки п'ятдесят відсотків вовни, ну і колір у нього просто бомбічний. І, до речі, це така от велика рідкість знайти в хорошому кольорі актуальний вовняний светр. Переважно вони бувають акрилові. Ну, мені переважно попадаються акрилові, так, такі от актуального крою светра. А все, що з вовни, це переважно класика, або це з чоловічого відділу. Ну, такі вони дуже завжди простесенькі. А це, власне, моя наступна знахідка – блуза, яка на сто відсотків з шовку. Красивий у неї чорно-білий принт, чотирнадцятий мій розмір, вона подовжена, така йде як туніка, але мені не подобається, які в неї рукава. По-перше, тут такий як зрізаний рукав, неповний, а по-друге, він нагадує ефект летючої миші, що зараз зовсім не актуально, тому ця блуза якась така от дещо старомодним віддає. А от принт у неї дуже цікавий, дуже мені сподобався. Шовкова блуза з таким принтом теж доволі рідко трапляється. Далі хочу вам показати ось таку блузу від Zara в розмірі L. Якщо чесно, не зовсім розумію, для чого я її взяла в примірочну, почала її розглядати, і вона теж з тим таким от ефектом летючої миші. Хоча знаю, для чого я взяла в примірочну, оскільки вона яскравого такого помаранчевого кольору. А ви часто мені пишете, що в моїх оглядах усе дуже тьмяне, чорне, сіре. Вирішила вам трішки додати кольору. Але що вам сказати, колір у цієї блузи, можливо, і класний, насичений, такий термоядерний, але сама задумка, сам дизайн її мені зовсім не подобається. Я не знаю, з чим би я її носила і чи взагалі носила б навіть вдома її.
Наступною хочу вам показати ось таку сорочку, чи то навіть куртку, оскільки тканина доволі груба, тепла. І ось таку куртку-сорочку в клітинку я дуже хотіла цієї весни, але чомусь вони мені попадалися або не мого розміру, або в поганому стані. Ця сорочка в дуже хорошому, новенькому стані, ще й з хорошим складом, тут аж шістдесят п'ять відсотків котону, бавовни. І, в принципі, ось ця нібито й по розміру підійшла, але виглядає якось не так. Тобто все-таки їй бракує якогось об'єму, ширини, хоча й плече в неї дещо спущене, і рукав ніби теж достатньо довгий, ну, але хотілося б трішечки, щоб вона була ширшою. Так, і якщо дивитися на її клітинку, вона не співпадає, це свідчення того, що це не дуже якісна річ. І дуже давно я в своїх відео вам не показувала спідниць, і хочу виправитися, взяла з собою сьогодні дві. Ось така в цяточку чорно-біла. Останнім часом мені якось так подобається це поєднання кольорів чорного і білого. Спідниця в дуже хорошому, ідеальному стані, це сорок шостий або вісімнадцятий розмір. Треба, звичайно, її міряти, дивитися, підійде, не підійде. Це вона така спідниця міді, і за своїм складом вона на сто відсотків з віскози. Не зовсім вона мені підійшла по розміру, дещо так великувата, і мені було ліньки передягати верх, так, аби дивилась вона якось більш симпатичніше. Звісно, з цією сорочкою в клітинку її важко оцінити, але уявимо, що на мені якийсь топ білого або чорного кольору на бретельках, тоді, я думаю, вона б виглядала, ця спідниця, прикольніше. Загалом спідниця класна, але треба любити спідниці. Ви, напевно, помітили, що я ходжу або в штанах, або в платях. Спідниці в моєму гардеробі просто не існують, точніше вони існують, але вони чемно лежать в шафі, чекають своєї черги. Але, якщо чесно, не впевнена, що дочекаються. І ще взяла з собою в примірочну ось таку спідничку, звісно, не для покупки, а просто вам показати. Сподобалась вона мені своїм квітчастим яскравим принтом і те, що вона теж дуже приємна на дотик, дуже легенька, дуже літня. Вона теж на сто відсотків з віскози, вона в прекрасному, ідеальному стані. Це чотирнадцятий або сорок другий розмір, вона теж середньої довжини. Зараз я її покажу вам на собі. Це, власне, мій розмір, і вона просто ідеально сіла, сіла в талії дуже добре. Ну, але, бачите, вона виглядає, ну, порівняно з попередньою спідницею просто ніяк. Ну, тобто, якщо б я носила спідницю, то я б носила все-таки цю, яку я вам перед тим показувала. А ось ця спідниця якась така от виглядає мені дещо старомодною і неактуальною. Хоча на вішаку вона мені дуже сподобалася.
Окрім одягу, у цьому відео я вам ще покажу сумки, аксесуари і взуття, і також одяг з люкса. Але давайте ще вам перед тим поважу те, що мені найбільше сподобалося. Власне, чорний піджак заважив на двісті гривень, а в клітинку сорочка, куртка заважила на сто шістдесят чотири гривні. І, власне, давайте вам покажу, що було на люксі, не буду міряти, просто ось так от на вішаках. Дуже класна дитяча ось така от кофта джинсова від Капа. Ззаді таке от лого величезне, прикольна. І, власне, сьогодні ціна на люксі, це якби останній день, і вона така ж сама, як на ваговому секонд-хенді. Тобто триста шістдесят п'ять гривень. Ось такі були кольорові костюми, якщо б вони були зі штанами, це би було дуже круто, адже зараз дуже актуально. Такі от в стилі піжами, піджаки з штанами. Ну, але тут були спідниці. Ну і більш такого нічого хорошого не було, адже кажу, що це вже останній день. І, власне, давайте вам ще з вагового секонд-хенду покажу різні дрібнички. Був ось такий кошельок від Guess. Ззовні він виглядає просто ідеальним, класним, але коли розкрити, бачите, ось тут він весь потріскався, полущився, хоча сама підкладка дуже чиста і акуратна. Ну, загалом він такий от прикольненький. Також, бачите, не густо з аксесуарів, були ось такі масивні браслети, не знаю, чи це пластик, чи скло, ну, скоріше, що це пластик, адже воно доволі легеньке. І, власне, коробка від Лего, від іграшки, самого конструктора не було всередині. Серед взуття це, власне, на люксі, але яка різниця, адже ціна сьогодні однакова. Так, були ось такі від Nike дитячі кеди, дуже яскраві, прикольні, абсолютно нові, не заношені, але, думаю, оскільки це тридцять дев'ятий розмір, тому їх ніхто і не взяв. На ваговому секонд-хенді були ось такі сандалі від Hugo Boss, ну, але вони вбиті, бачите, і п'ятка така тут замшева затерта, і сама підошва вже така доволі потаскана. Також є нюанс ось тут спереді, так, вищерблено, немає якби частинки шкіри. Ну, загалом вони нібито й непогані, вони на низькому ходу, але, звичайно, стан у них уже нікудишній. І давайте вам ще покажу сумки. Сумки – це те, що люди беруть в першу чергу, і, звичайно, на них треба дивитися з самого ранку, тільки коли магазин відкривається. Я так давненько не ходила на саме відкриття, я зараз прийшла так в обід і показую тільки те, що залишилося. Ось ця була непогана сумка, вона з натуральної замші, ось такий тут бренд вказаний, і вказано, що вона італійська. На одній доволі такій довгій руці, можна носити як в руці, так і на плечі. Вона в доволі непоганому стані.
І була ще ось така непогана сумочка, вона дуже літня, бачите, тут переважає білий колір, але є кілька акцентних кольорів, тобто така вона доволі універсальна, можна її комбінувати з різним одягом. Прикольна сумочка, має золоту фурнітуру, ось так от тут защіпається, невеличкого розміру, на довгій руці, можна носити на плечі, через плече. Це бренд Modison. Прикольна, якісна, ну це не натуральна шкіра, але я думаю, нічого страшного в цьому немає. І заважила вона лише на сімдесят чотири гривні. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!